Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцяте лютого і спробуємо трохи більше розібратися в тому, що відбувається між Україною та Сполученими Штатами. Справа в тому, що Трамп не зупиняється. Ще низка повідомлень від його і представників його адміністрації з'явилися по відношенню до України, ну, більшою мірою по відношенню до президента України Зеленського, ніж до України. Але зрозуміло, що, говорячи про Зеленського, вони прямо чи опосередковано зачіпають Україну. Ці повідомлення, вони теж не надто приємні для нас. Вони продовжують, по суті, той же наратив, який звучав раніше, про те, що треба проводити вибори, треба займатися там іншими важливими речами, переговорами і так далі. Маск взагалі написав якусь дичину про те, що Зеленський вбив там американського журналіста. Ну, у нас була якась дуже така туманна історія, можливо, я про неї потім окремо зроблю відео, подивимося, як буде розвиватися ситуація. Але це точно не можна назвати як вбивство якогось там американського журналіста в Україні. Але те, що хапаються, скажімо так, за такі речі і намагаються їх максимально якось розкрутити, для нас в цілому це не дуже добрий сигнал. Але за останню добу трошки більше, мабуть, розуміння все ж таки стало, чому так Трамп накинувся на Україну, накинувся на Зеленського. І я думаю, що ми можемо вже зараз, в принципі, озвучити якісь там ключові причини об'єктивного і суб'єктивного характеру. Ну, передусім, судячи з заяв президента США, питання цієї угоди про рідкоземельні метали, воно дійсно було важливим для Сполучених Штатів. Він там взагалі сказав, що міністр фінансів приїхав, так складно і небезпечно було їхати, Зеленський спав, його не зустрів, потім його відправили назад без цієї угоди, показує, що для Трампа ця угода, вона дійсно представляла значний інтерес. І коли Україна відмовилася її підписувати, тому що там дійсно є багато питань стосовно того, що було в цій угоді, ну, Сполучені Штати Америки, власне, Трамп розцінили це як якусь пряму образу. Для Трампа ця історія взагалі потрібна була, виходячи з внутрішньополітичної ситуації, яка складається в Сполучених Штатах, вона насправді дуже цікава. Ну, по-перше, рейтинг Трампа падає, це всім відомий факт, і він падає достатньо швидко, ну, буквально за місяць перебування при владі він втратив до десяти пунктів. Люди навіть виходили на деякі акції протеста, де згадували і Маска з його жестами, і інших людей, яких Трамп, власне, привів до влади.
Ну і казали, що їм така влада і такий президент не надто подобається. Акції поки не надто такі масштабні, але, ну, знаючи Сполучені Штати, вони дуже легко можуть перетворитися потім на е, немаленькі, скажімо, такі демонстрації, які явно будуть Трампу не до вподоби. Так от, йому треба було показати своєму внутрішньому користувачу, що він відстоює національні інтереси США, більше того, він поверне всі ті гроші, які Сполучені Штати витратили на підтримку Україні, і, власне, буде не так слабко виглядати, як його попередник. І коли ця угода, яка могла бути дійсно дуже швидко підписана, щоб дало можливість Трампу мінімум кілька днів про це виходити і говорити, зірвалася, ну, трошки зірвався Трамп, м'яко кажучи. Те, що, я ще раз наголошую, ця угода для нього дійсно важлива, свідчить те, що він її окремо ще згадав, але при цьому зазначив, що ми обов'язково її підпишемо. І з'явилася інформація, що робота над нею триває дійсно далі. Скоріш за все, спочатку буде підписаний якийсь меморандум, ну так, щоб Трамп міг вийти і сказати, все, я уклав угоду, все супер. А потім вже, ну, будуть якісь деталі е, стосовно того, як ця угода буде реалізовуватися на практиці. Тобто ми тут не ставимо крапку і е, розуміємо, що розмови про це ще обов'язково будуть вестися. Це перший такий момент. Другий момент і друга причина, чому Трамп, власне, так себе поводить, мені здається, вона більш глобальніша. Можливо, я там помиляюся, і якщо у вас, наприклад, є інше бачення цього питання, обов'язково в коментарях напишіть і спробуємо і ці версії розглянути. Але мені особисто здається, що для Трампа, на жаль, у цій ситуації Україна – це не більше, ніж інструмент, за допомогою якого він продовжує свій тиск на Європу, на Європейський Союз. Він просто показує європейцям, що буде, якщо він, наприклад, повністю відмовиться від України, якщо він почне називати когось там диктаторами, ну як він диктатором назвав Зеленського, і почне там звинувачувати в усіх гріхах і кине на поталу, по суті, Російській Федерації, що от Україна тоді не втримається, і от дивіться, європейці, якщо ви не підете на мої умови, ви не будете робити те, що я від вас хочу, а тобто платити набагато більше за військову допомогу і прикриття зі сторони Сполучених Штатів, купувати, власне, американські товари і робити багато інших речей, які хоче Трамп, ну, вас буде очікувати доля України. Воно дуже схоже, ця, ну, що ця версія наближена до реальності. Чому? Тому що Трамп постійно проводить ці паралелі з грошима, які витратили Сполучені Штати, яка витратила, власне, Європа на допомогу Україні. Він, звичайно, дуже жонглює і навіть маніпулює цими цифрами. Я бачив сьогодні допис про те, що там економісти порахували, взагалі пряма допомога від Сполучених Штатів, пряма допомога, яка прийшла в наш бюджет, складає від тридцяти одного до тридцяти п'яти мільярдів доларів. Все. Все інше – це не пряма допомога. Ці гроші пішли американським промисловцям, Американським компаніям, які виготовляють зброю або там, наприклад, боєприпаси, а потім ці боєприпаси і зброя були передані Україні як саме військово-технічна допомога. Цікавий насправді нюанс, тому що дійсно Україна прямі, прямих коштів від Сполучених Штатів отримувала десь приблизно по п'ятнадцять мільярдів на рік, і ці гроші безпосередньо йшли в бюджет. От за два роки набігло трохи більше там тридцяти мільярдів, там ще було кілька інших програм, тобто це не така сума, яку називає Трамп. Але в цьому контексті я до чого веду? Трамп постійно згадує, що Штати давали якби гранти, а Європа дає, ну, якби позики, хай і на дуже вигідних умовах, або під заставу російських якихось активів. І от в цьому контексті, ну, явно йому ця історія дуже не подобається. Тому він продовжує якби тиснути дуже жорстко на Україну, передаючи певний сигнал Європі. Цікавий момент. На цю заяву Трампа відреагував його, ну, безумовно, союзник, друг і прибічник Борис Джонсон, який написав, мені здається, дуже правильний матеріал, ну, що-що, а, знаєте, в, в журналістському вмінні Джонсону відмовити дуже складно. Так от він написав, ну, в першій частині матеріалу, що всі звинувачення щодо диктаторства чи там провини України, вони абсурдні. Ну, це було написано м'яко, але чітко. Росія агресор, Росія напала, злодій, вбивця і так далі. Все це Джонсон дуже правильно, так би мовити, описав. Але потім він написав найголовнішу частину, де накинувся, як і Трамп, на Європу, що Європа спить. Європа не використовує величезну кількість заморожених російських активів. Оце дуже цікавий момент. Трамп би дуже хотів, щоб європейці своїми руками взяли ці гроші, забрали, власне, у росіян і віддали їх частково Україні, а частково кому? Ну, мабуть, тим же Сполученим Штатам через різні спільні програми. І або закупили на них, наприклад, якусь зброю, або дали Сполученим Штатам, а Штати би за ці гроші поставили зброю Україні. Тобто у Трампа дуже утилітарний підхід. І от Джонсон, по суті, його описав так, як він його бачить, наїхавши при цьому на Європейський Союз і на Європу як таку. Тобто він вказав на ту причину, на ту проблему, яка дійсно важлива є для Трампа. Найгірше для нас, звичайно, в цій ситуації те, що ми просто для Трампа виходимо інструментом, яким він вирішує свої якісь геополітичні завдання. І це, ну, дуже погана насправді роль, яка жодним чином Трампа не виправдовує і робить нашу позицію достатньо слабкою. Але якщо це виявиться правдою, і це ключова причина такої, скажімо так, агресії зі сторони Трампа, з деякими іншими моментами, про які я ще згадаю, ну, в принципі, з цим можна працювати, і можна в тому числі працювати з європейцями. Тут, що радує, за останню добу, ну, практично всі заяви європейських лідерів, вони були на підтримку України.
Більше того, Макрон і Стармер летять в Вашингтон на наступному тижні, будуть говорити і про миротворців в Україні, і про багато інших питань. І я не виключаю, що позиція Трампа, вона після цього деякою мірою поміняється. Будемо сподіватися, що на краще по відношенню до нас. Показово, що навіть, здавалося б, лідери на кшталт Орбана і Фіцо, вони не коментували взагалі цю історію, вони поки мовчать. Хоча, ну, могли би відразу там виступити на боці Трампа, але вони якось особливо про це не згадували. Ну, вони придивляються, що взагалі відбувається в Європі, бо, мабуть, вони зрозуміли одну просту річ. Якщо Трамп буде збиратися взагалі кидати Європу на призволяще, ну, уявимо собі такий найбільш песимістичний сценарій, то вони ж опиняться в цій же Європі, вони ж нікуди не подінуться. Ніхто їм не дасть окремих якихось особистих гарантій зі сторони Сполучених Штатів Америки. Ну і третій важливий момент, чому Трамп так, власне, поводить себе останніми днями, він вже більш неприємний для нас, більш суб'єктивний, але ми його повинні врахувати. Я вже згадував в попередніх відео, що, скоріш за все, по-перше, хтось Трампу, ну, якось викривлено, десь не викривлено, просто взяли цитати, які, можливо, недоречно виглядали, передали все, що казав Зеленський з цього приводу, і сформували у Трампа такий образ дуже невдячний, да, для президента України і деякою мірою, можливо, для України в цілому. Хоча, знов-таки, заради справедливості слід зазначити, Трамп і, наприклад, Волс, його радник з питань нацбезпеки, постійно намагаються розвести поняття президента України, конкретно Зеленського, і народу України. Трамп писав, що він любить Україну, Волс сказав, що ми підтримуємо і будемо підтримувати народ України. Да? А от Зеленського вони окремо виводять, скажімо, за цей формат. Це дуже показово, і це, ну, треба нам буде обов'язково якось врахувати в майбутньому. Так от, хтось наговорив таких речей, і Трамп як, Трамп як емоційна людина на це відреагувала. Але є ще інший момент. Вчора і сьогодні зранку, знаєте, просковзнуло таких от кілька повідомлень, вони дуже такими штрихами, тобто вони ще не конкретні якісь прямі заяви, але вони, ну, однозначні, про те, що Зеленському неправильно радять, дають неправильні поради про те, як працювати з новою адміністрацією. Люди, які в оточенні президента України, вони неправильно себе поводять з Сполученими Штатами Америки, вони неправильно е, вибудовують відносини, і до них є дуже багато питань. Там згадали, Джуліані згадав і Коломойського, і мафіозні якісь зв'язки, і клани, і багато інших речей. І це от якраз може стати найбільшою для нас проблемою в майбутньому, тому що фактично, фактично таким чином, поки це ще не було, знаєте, так концентровано озвучено, але я думаю, що рано чи пізно це відбудеться, Україні вказали на те, що ті люди, які від нас повинні були б займатися перемовинами або намагалися це вже робити, вони некомпетентні, вони не сприймаються американською адміністрацією. Ну що після такого треба робити? Ну, мабуть, як мінімум провести певний аудит і подумати, про яких людей йде мова. Тут <laughs> насправді не треба, знаєте, дуже довго щось аналізувати, оскільки у президента п'ять-шість ефективних менеджерів, тому, ну, мабуть, на цих менеджерів треба подивитися. Хто йому пише пости, хто йому пише промови, хто йому взагалі радить і кого він призначає відповідальними, в тому числі по зв'язкам з американською адміністрацією. Можливо, частина проблеми, я не кажу все, вся проблема, да, тому що, зрозуміло, тут є інші чинники об'єктивного, суб'єктивного характеру, але частина проблеми знаходиться там. І так чи інакше, її треба буде терміново вирішувати. Поки що у нас залишається простір для маневру. Я думаю, що він ще буде, ну, як мінімум, кілька тижнів. Не треба робити дуже таких, знаєте, відразу негативних якихось там висновків. Трамп така людина, що зараз він говорить одне, через тиждень він може говорити інше. Але працювати і думати, як змінити ситуацію, безумовно, треба. Якщо є така зацикленість на виборах, на виборах, да, сказати щось про вибори. До речі, одна, один зі сценаріїв дійсно може передбачати публічну відмову від балотування, що, до речі, Зеленський обіцяв у дев'ятнадцятому році. Е, і це, ну, зніме частину, скажімо, питань, да, що я не тримаюсь за владу, у нас обов'язково будуть вибори, але тоді, коли ми отримаємо той мир, який Дональд Трамп обіцяв для України. Це був би дуже гарний такий е, варіант, але, ну, ми ж розуміємо, що це впирається в амбіції, поки що ми і близько не бачимо можливості для реалізації подібного сценарію. Але час іде, треба буде приймати якісь рішення, ну і думати, як налагоджувати власне відносини з США. Так що уважно спостерігаємо, чекаємо на завершення візиту Келлога. Я думаю, що відео по цьому вже буде завтра, коли в нас буде більше інформації. Він потенційно може багато що змінити, ну, але тут причому як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус, тому що Келлог, то, звичайно, Трампу все розкаже, а от наскільки президент Сполучених Штатів зараз буде готовий сприймати таку інформацію, питання поки що відкрите. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!